Всім доброго дня! Сьогодні готуємо надзвичайно смачну і ситну піцу-запіканку. А піцею ми її називали в ті далекі роки, коли я була ще зовсім маленькою дівчинкою, і ще ніхто не знав тоді італійської звичайної піци. Тоді вона була для мене піцею, а тепер вона вже є запіканкою. І цьому смачнющому рецепту уже понад 40 років. Тож нам сьогодні знадобиться і цибулинка, морквочка, помідори, перчик, шматочок м'яса або вареної ковбаси. Починаємо з нарізання цибулі на квадратики. Цибулинка в мене досить велика, я візьму тільки половинку. Можете взяти середню одну цілу цибулинку. Поки я нарізаю цибулю, я поставила сковорідку на вогонь, хай нагрівається. Вогонь під сковорідкою самий менший. Олії вливаю на сковорідку зовсім небагато, ложку півтори. Рівномірно вистеляю нарізану цибульку і закриваю кришкою. Нехай вона на маленькому вогні притушується, поки я займуся морквою. Морквини в мене дві ось такі середні, ви можете взяти одну велику морквину. Обидві гарненько натираємо на тертку і також відправляємо в сковорідку. Цибулька за цей час уже підтушилася, хто любить більш піджарену, потримайте трішечки довше. На цибульку викладаю також рівномірним шаром нашу морквочку. І ось моркву я трішечки присолю. Поки морква з цибулею тушиться, ми займемося перцем. Ось дивіться, який гарний в мене перчик вродив уже цього року. Мої всі люблять якраз оцей жовтий, товстостінний, червоного я не саджаю. Спочатку почистила, нарізала ось такими дольками, а тепер кожну дольку розрізаю на такі шматочки. Можна менші, хто які любить. І відправляємо перець поверх моркви. Також рівномірно розкладаємо, лопаткою розправляємо. Ось така запіканка мені смакує саме влітку, коли сезон оцих всіх овочів. Підійшла черга до помідорів. 3-4 помідори отакої середньої величини. Також нарізаю на невеликі кубики.
І відправляю в сковорідку поверх перцю. Дивіться, яке розмаїття кольорів. А в когось ще й перець червоний, це взагалі видовище. Можна було б на цьому й зупинитися, я присолила помідори, ви бачите. І залити заливкою, і так куштувати. Але ми любимо ще варену ковбаску. Можна взяти філе куряче, в мене 200 грам ковбаски, можна філе куряче відварити тільки спочатку. Нарізати кубиками і посипати поверх помідорів. Рівномірно розподіляємо по всій сковорідці. До речі, сковорідка в мене 22 см, невелика. І ця страва готується в мене на 3 порції. В сковорідці на 26 см в мене виходить 4 таких гарних порції. Далі ви помітили, що я розбиваю 3 яйця, але згодом я ще одне буду добивати, бо таки мені показалося мало 3. 4 яйця. Трішки присолила і гарно збиваю. Можна вінчиком, я ось вилкою. І цим чистим яйцем без сметани я заливаю нашу запіканочку. Хоча в мене вона до цієї пори і звучить як піца. Мої дівчата і до цього часу кажуть: приготуй бабусину піцу. Бо так готувала мені моя мама ще в моєму дитинстві. Пройшло хвилин 10 після заливки. Ще хай попечеться хвилин 10 і будемо виключати. В загальному піца моя пеклася 50 хвилин. В рецепті в мене записано, що після останнього шару 10 хвилин, але не вистачає 10 хвилин. Тоді морква буде трішечки твердувата. І перець. Я люблю, щоб все було м'якеньке. Ось така в мене вийшла бабусина піца. Дуже смачна. Якщо сподобалось вам, готуйте собі. Смачного вам!